Світло є чи нема? Це 10-й ювілейний випуск. Погнали! Всім привіт! Це 10-й випуск без світла, так би мовити, міні-ювілей. Нещодавно відбулася сильна масована атака, і ми вже відчуваємо її наслідки. Перш за все, в Києві вимкнулось метро взагалі на півдня, а це про щось докаже, тому що енергетика зазнала великих навантажень через ці обстріли. І всі кочують у пошуках світла, але так чи інакше ми робимо все можливе, щоб наше звичайне життя тривало. Як би мовити, звичайне. Те, яке в нас є, ну воно для нас звичайне. Ви повинні розуміти, що ті дні, які ми зараз переживаємо, це просто новий етап, до якого треба бути підготовленим як морально, так і фізично. Тому тримаємось. Там якраз і була мова про відчуття під час цих обстрілів. Воно дуже добре передає суть, що в ці моменти відбувається, тому лінки залишу в описі під цим відео. Також хотів би подякувати всім за лайки та репости і підтримку в інстаграмі стосовно цього відео. Ребята, ви молодці, дякую. І так, давайте по темам. Де дивитись за світло? Не забувайте, що, по-перше, є додаток світло, де ти можеш додати декілька адрес та одночасно за ними слідкувати. Особливо мені він подобається найбільше. По-друге, є сайт Yasno з графіками відключень і сайт ДТЕК також з графіками відключень. Чисто з наукового інтересу я вирішив затестити всі три варіанти на одну адресу і чи правильно вони видають інформацію, тобто чи однакова вона. Так, вона абсолютно однакова, як ви можете дивитись на ці результати, тому користуйтеся тим функціоналом, який більше вам подобається. Про інші лайфхаки по світлу, як його відслідковувати, я відповідав у попередніх відео. Коротше, де дивитись розібралися, тому йдемо далі. Останніми днями з'явилася інформація, що в Київській області будуть виключати електроенергію під час повітряних тривог, але вона одразу ж була спростована. Є офіційне посилання на джерело ДТЕК, і воно коментує дану ситуацію, і вони дають коментар про те, що таких відключень наразі відбуватися не буде. Але ви уявіть, якщо б вони затестили такий варіант. І я вам кажу, якщо б ця практика себе зарекомендувала, то це б з'явилося всюди. Коротше, одним словом, я сподіваюся, що до цього не дійде. Наразі така практика не приміняється, і це круто. Ідемо далі. Нещодавно вийшло велике інтерв'ю Валерія Залужного виданню The Economist, і його вже розірвали на цитати. Ви самі можете це побачити, адже про нього написали в кожному інтернет-виданні та телеграм-пабліку. Були цитування, аналітичні розбори, якісь там конспірологічні теорії, коротше, було купа всього. А вже ж я з цим всім ознайомився і не бачу сенсу цитувати це тут. Але я хочу вам дати аналітику від телеграм-експертів і моїх друзів, яка пролунала на фразу «Щось багато тексту в цьому інтерв'ю, а можна якось коротко». І ось отримуйте.
Зброї мало, щоб дати їм пизди, але триматися ми можемо. Білораша може включитися активно у війну.
А я сейчас вам покажу, покажу. Нападение готовилось на Беларусь.
Є розклад замерзнути на, але сподіваюся, ми цього не допустимо.
Нет! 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 Дерьмо!
Найхуїше, що в нас залежність від союзників 99%.
Вот так вот, да? Я понял, Богдана не любят, значит.
Інфраструктурі критичної вже майже дупа, а вони все думають, давати ці патріоти чи ні. До адміністрації Байдена є багато питань.
Та ви що, блядь, вообще берега попутали?
Что вам нужно?
Що ви чудите?
Коротше, я вважаю, що з мого боку тут нема що коментувати. Для цього є дуже багато інших аналітиків та експертів стосовно цього інтерв'ю. А це була кратка телеграм-аналітика від Politics, Memes and Healthy Food. А якщо серйозно, основний висновок, який я можу зробити по цьому інтерв'ю, це про те, що я сподіваюся, що всі знаходяться на своїх містах. Ну а також те, що у нас буде світло і ми не замерзнемо на, як кажуть наші телеграм-аналітики. Коротше, йдемо далі. У цьому розділі хочу розказати вам про ефект Бена Стіллера і фільм «Зразковий самець» англійською мовою «Зооландер», де він виступив його режисером, а також знявся сам. Якщо TikTok покоління не розуміє, про що я кажу, то ось обложка цього фільму. Тепер, коли ви зрозуміли, про що йде мова, мова йде про те, як наше покоління під соусом ностальжи може відроджувати якісь крінжі та зашквари минулого. І вони стають дуже популярними та атмосферними хайповими мемами, які передають атмосферу та роблять відсилку до минулого. Ну і а вже ж передають атмосферу тієї епохи, як щось круте та прикольне. Ну, я сподіваюся, ви розумієте, про що я хочу вам сказати. Взагалі це добре, коли відроджують старі меми, але ми ж розуміємо, що в якийсь час цей фільм він був такий на грані такого фолу між чимось унікальним стьобним та зашкваром того часу. А сьогодні це дуже відомий, цікавий та прикольний мем. Коротше, щось я вас підгрузив з цим ефектом Бена Стіллера, до речі, назву я придумав сам. Давайте я розкажу вам щось прикольне. Коротше, в мене є чат дому, і час від часу сусіди пишуть якусь туди інформацію стосовно, чи є дома світло, чи нема, як там в тому треці.
Світло є чи нема, світло є чи нема.
Коротше, справа не про то. Пише нещодавно туди сусідка, я зацитую. Любі сусіди, можливо, у когось є, одолжить коробок спічок або зажигалку, нема чим зажечь газ. Ну, тобто, в той момент, коли вимкнуло світло в домі. І я думаю,
Ім'я.
Ти гониш, що ли, дев'ятий місяць війни. Вже з кожного рупору всім сказали: запасайтеся, продукти харчування, вода, сірники, вогонь, системи приготування їжі. І на дев'ятий місяць, коли йдуть повномасштабні обстріли, і вже сьогодні не перший раз вимкнуло світло, або опалення, або газ, або вода, і ти пишеш в чат, ні, я розумію, що щось може не бути. І я це кажу не для того, щоб тебе підтролити якось і протруніти, а вже ж ми з сусідами тобі допоможемо, і навіть не тільки з пічками, а навіть і їжею нагодуємо, і ти не замерзнеш, ми всі підемо тобі назустріч. Зберися вже, дев'ятий місяць. Не знаю, щось мене ця ситуація дуже прикольнула, я так з неї арнув, тому вирішив тут розрядити вам обстановку. Дивись моє відео, я тут іноді поради якісь прикольні даю. Коротше, мені здається, що в мене запис вийшов якийсь сумбурний, але на цьому в мене все. Я хочу вам сказати: грійтеся, кохайтеся, бережіть один одного і бережіть електроенергію. Пока!